Артем Васильєв, один з найкращих футболістів в цьому напруженому поєдинку. Хоча голів не забивав поки що, але його дії зробили те, що команда суперника не змогла забити голи. До речі, ви дві команди, які найбільше всього забивали. Артема, як тобі в грі було сьогодні? Складно, легко?
Сьогодні було складно, е, погода була негарна. Ну, вже всі на втомі грали, вже як могли. Але результат є, рухаємось далі.
Ну, скажу, ти правильно кажеш, що всі на втомі, тому що у вас чемпіонат Києва складний, Україна фактично такий самий чемпіонат, надзвичайно складний. Кого ти можеш виділити в команді?
Ну, сьогодні гарно зіграла зв'язка Марк та Андрій Бондар, вони й забили. Е, також Артем Сілантів сьогодні тащив на воротах все, що міг.
Молодець, Артем був стіна сьогодні.
Да.
Ну, чудовий результат, молодці, ви перемогли лідера. Наступний виїзд у вас Тернопіль.
Угу.
Як ви з Тернополем тут грали? Пам'ятаєш цей матч?
Ну, не, га- не дуже гарно пам'ятаю. Пам'ятаю, що виграли.
Виграли.
Да.
Ну добре, вам тоді успіхів, перемог і в зимові канікули піти з гарним настроєм.
Дякую.
Дякую. Молодець.